Дивіться, от зайшла я в А Т Б, знімаю овочі, ціни на овочі і фрукти. Представте, не біжить завідуючий на мене, не кричить. Бо кажу, як є, ціну показую. І я ще розказую правдиву інформацію про якість товару. Ну, знаєте, як сухофрукт доволі непоганий. Ціна також і на грейпфрут, і на апельсин. Полетіли далі. Груша сто двадцять гривень за кілограм. Яблуко Голд зі знижкою сорок чотири гривні дев'ятнадцять копійок, знижка тридцять, двадцять п'ять відсотків. Ой. Зробила огляд такий класний базарчика нашого і прийшла в А Т Б. М? Перчик можна купити. Ух ти, перець по сто п'ятдесят гривень за кілограм. В принципі, вже допустимий, можна його брати. Це червоний, а жовтий шістнадцять п'ятдесят за сто грамів. Так, дивіться, цибуля ріпчата, перший гатунок. двадцять вісім дев'яносто п'ять. Оце візьму таку цибулинку. Це молода. Хочу спробувати і вам розкажу, смачна вона чи ні.